Зараз у нас такий breaking news, що я навіть не знаю, як правильно подати цю новину і чому в нас десь в нашому А С Б не можна підмузичити з фанфарами. Ну просто браво! От знаєте, є в нас в Україні дві мої улюблені організації, насправді. Я безкінечно їх люблю, про них розповідаю кожен день. Це Служба Божа України, це С Б У і, звісно, це ГУР. Малюк і Буданов – це от золотими літерами вони вписані в нашу страшну криваву війну. Одним словом, ГУР, як зараз повідомляють, увага, російські ЗМІ, навіть, навіть не наші, це вже росіяни таке видають. В Криму ліквідовано командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Ільдара Ахметова. Це пишуть російські ЗМІ. Та це не те, що вийшов Буданов і сказав, я це зробив чи ми це зробили. Ні, це ГУР, та на ГУР повісили чи передали їм цю відповідальність. Але зрештою, наскільки іронічно, якщо це підтвердиться. От просто, а нащо Росії, направду, командувач Чорноморським флотом, якщо немає Чорноморського флоту? Ну ти ж не можеш бути капітаном без корабля. Якщо твій корабель потонув, то, власне, маєш і ти. Ми чекаємо підтвердження не від Кирила Буданова, звісно. Я певна, що ми зараз не будемо поспішати з тим, щоб говорити, що ми до цього дотичні чи не дотичні, але це, це, мабуть, на сьогоднішній день найвищий ранг ліквідований серед воєнних злочинців. Раптом хтось забув, раптом хтось думає, а чого б капітанчика оцього командувача задвохсотили? Чорноморський флот без перестанку з першого дня повномасштабної війни використовується в якості засобів агресії проти України і українського народу, наносячи удари своїми ракетами, і не тільки, зараз там теж залишки все ще з території Росії використовуються для того, щоб теж запускати по нам ракети. Зрештою, Чорноморський флот мав використовуватися для того, аби висаджувати десантуру для захоплення української Одеси, півдня нашої країни і не тільки. Ну а тепер, ну, виявляється, що ось така сталася ситуація. При тому із цікавого і незрозумілого в Москві теж якась двіжуха, як сказав свого часу воєнний злочинець Путін, та, назвавши так війну, і в центрі міста підірвали авто. Про яке авто та кому воно належить, на даний момент нічого не відомо. Чи пов'язані поміж собою ці події, тому що, ще раз кажу, все ж таки російські ЗМІ, ну, хоча там Чорноморського флоту в Криму він все ж таки командувач, можливо, він і перебував в Москві. Ми спробуємо зібрати цей пазл, ну, просто щоб це трапилось от буквально, буквально зараз.